Це питання, з яким я і багато колег стикаються чи не щодня. Працюючи з іноземними замовниками, ми хочемо виглядати професійно, відповідальними, пунктуальними, стабільними. Але біда, яка відбувається зараз, це обставина, яку неможливо приховати чи обійти. Іноді вона буквально вириває нас із робочого процесу: повітряні тривоги, відключення світла, нестабільний інтернет чи навіть переїзд із небезпечної зони. Чи потрібно про це говорити? Так. Але чесно і в міру. По-перше, відкритість формує довіру. Замовник не здогадається, чому ви довго не відповідаєте на лист чи чому дедлайн зсувається. Якщо ж ви попередите про можливі затримки через відключення світла або переїзд, це буде сприйнято як відповідальне ставлення, а не виправдання. Більшість адекватних клієнтів розуміють, що це не лінощі і не відмовки, а форс-мажор. По-друге, це допомагає зберегти репутацію. Замовники цінують, коли з ними чесні. І навіть якщо обставини складні, чесне попередження про них виглядає професійніше, ніж мовчання або зрив термінів без пояснення. Але у своїх договорах я про всяк випадок прописала ще пункт про можливі зміни в графіках через дію обставин непереборної сили. Водночас важливо не перетворити розповідь про страшні події на головну тему спілкування з клієнтом. Не кожен хоче чи може емоційно включатися в чужу реальність, особливо коли мова йде про роботу. Важливо знайти баланс, коротке пояснення, спокійний по можливості тон, фокус на вирішенні ситуації. Мовляв, я без світла, але зроблю все можливе, щоб здати роботу вчасно. І ще, не бійтеся показати людяність. За багатьма контрактами стоять звичайні люди з розумінням, співчуттям, підтримкою. І дякую всім, хто підтримує працівників творчої сфери у ці непрості часи, роблячи замовлення чи купляючи мерч. Ви просто бусинки.